Усім привіт, вітаю на каналі. Будь ласка, в честь нашої підтримки каналу, нашого підписочка і лайк. А також хочемо пробігтися по такій темі актуальній, як на сезон, на весну, догляд за, скажімо, за своєю територією, площею, де газончик гарний, хто хоче, хто полюбляє, щоб все було гарненьке, рівненьке. Ось такі газонокосарочки. Хто стоїть перед вибором, яку придбати, коротко можу сказати декілька слів, плюси, мінуси, а також що я би порекомендував. Однозначно, я буду говорити про те, що Штіль це буде найкраще вибір, бо тому що якість і хороші якісні матеріали, які будуть служити багато довше, ніж інший бюджетніший товар. Для прикладу скажу, по, почну із Штіля. Чому? Бо тому що зараз Штіль досить по цікавій ціні. Наприклад, є газонокосарочка ер ем е двісті тридцять п'ять штілівська, вона йде з пластиковим як, контейнером. Ось і на нормальних прорезинених колесиках, вони є досить якісні, і протиударний пластик. Ціна її чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять, це на сьогоднішній день. дві тисячі двадцять третій рік, там дванадцяте квітня. Класно, круто, якісно, недорого і буде служити. Якщо розглядати аналогі, аналог, тобто газонокосарці електро Штіля, це, напевно, буде там фірма Yato, для прикладу, теж непоганий варіант. Це буде е, та ж сама потужність, та ж сама ширина скошування. Ну, по ціні Yato чогось зараз п'ять п'ятсот. Ну, це для мене дивно, але, як то кажу, закупка дорожча від Штіля і багато вища ціна. За такі, скажімо, стоячи перед вибором, я дійсно собі взяв реально от Штіля, бо тому що він дешевший і буде не гірший. А бюджетні китайські варіанти. Є фірма Grunhel, є фірма Vitals. Наприклад, Grunhelочок, він коштує три тисячі дев'ятсот гривень. А зараз ціни трошечки там попадали, він зараз в районі три тисячі сімсот п'ятдесят, будемо переоціняти. Але, що хочу сказати декілька слів по ньому. Е, класно тим, що дають два роки гарантії, і в них, наприклад, буває часто проблема, що ламається двигун. Він просто-напросто не так ламається, як просто його перегрівають і плавиться корпус, в тому, в якому знаходиться ніж, і привід на самий ніж. Воно підплавлюється і, відповідно, перестає працювати. Сервіс це все міняє безкоштовно, ну, в цьому вони, скажімо, виграють. Якщо розглядати по такій ж самій е, газонокосарці, тобто в тисячу-тисячу двісті ват на ширину скошення тридцять два сантиметри, так як три модельки, ще є такий варіант Vitals. Vitals теж три тисячі шістсот, ціна плюс-мінус адекватна. Е, травозбірник тут стоїть сітка, Ось така, бо в Штіля йде пластиковий контейнер і також в Грунхеля. Але Vitals йде тисяча ватний, звичайний, там, скажімо, корпус пластмасовий, так як будь-який газонокосарок. Але плюси в цьому, що електромотори тут ходять багато довше. Мінуси лише в тому, що коли вологу траву, газончик з росою косити, під, починає ржавіти те місце, де знаходиться ніж та підшипничок. Але в принципі газонокосарка вартує своїх коштів і три роки гарантії. Мінус в тому, що тут йдуть звичайні пластикові колеса. Їх достатньо. Скажімо, ці газонокосарки живуть від трьох до п'яти років. Якщо там площа не більше, ну так, сто п'ятдесят - двісті квадратів. Я так умовно до сто п'ятдесят - двісті квадратів. Якщо розглядати Штіль, він розрахований на багато більшу площу чотириста - п'ятсот квадратів. Тобто для нього це не проблема. В всіх газонокосарках електро є безперервний час роботи двадцять - тридцять хвилин. Не рекомендуємо ми довше ними працювати, бо тому що це електродвигун, літом жарко, вони нагріваються, вони починають підплавлюватися і, відповідно, виходять швидше зі строю. Так що будь-яка газонокосарка, яка б це не була крута, рекомендація наша не більше двадцяти хвилин. Покосили двадцять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин дали її остигнути. Тепер ще пройдемося, скажімо, це варіант, от, скажімо, по Штілю, саме прикольні колеса, резинові, вони гарно служать, вони міцні, пластик тут, а корпус йде протиударний, він не перемерзає і не пересихає так на сонцю, якщо розглядати бюджетні варіанти, скажімо, такої фірми, чи, наприклад, Віталса, чи, наприклад, Грунхеля, чи, наприклад, Форте. По Ято, Ято теж гарний пластик, колеса йдуть звичайні пластмасові, в Грунхеля також звичайні пластмасові. Але все-таки, якщо по ціні вибирати в межах чотири-чотири з половиною тисяч, то можна брати спокійно Штіля. Або, скажімо, якщо дійсно бюджет піджимає, тоді Віталса. Чому Віталса? Бо в них гарантія три роки, вони багато роблять по гарантії. По більших газонокосарках електро Vitals є отака моделька, ціна п'ять тисяч двісті, один і вісім кіловата. Ціна досить адекватна відносно своєї потужності і відносно ширини скошування сорок сантиметрів захвату. Мінуси: травозбірник звичайний, тобто така сітка, не контейнер пластиковий. Колеса звичайні пластмасові, стандартні, бюджетні. Пластмаса непогана, протиударна. Ну, проходить термін, умовно, років там три-чотири, помітно, що він починає пластмаса вигорати, тобто колір свій втрачає, ну і вона не є настільки міцна і якісна, що там не буде перемерзати.
Після цього Vitals один і вісім кіловата я завжди рекомендую Ятовську. Ятовську один і вісім кіловата або Ятовську два кіловата. Що те, що те буде якісне, і, але по ціні воно косюче. Наприклад, Ято одинадцять тисяч гривень, це два кіловата, один і вісім кіловата буде вісім тисяч вісімсот гривень. Це умовно двісті тридцять доларів, а там практично двісті вісімдесят п'ять доларів два кіловата. Плюси Vitals в того, що пластмаса тут досить якісна, колеса йдуть звичайні, вже йдуть, скажімо, пластик більш плотніший, як у звичайних менших газонокосарок, але колесика, ну, багато вищі, більші по діаметру. Тут регулювання також йде ручне по, на один рычаг, всі чотири колеса підносяться і опускаються, тобто висота можна легко відрегулювати навіть жінкам, не треба ні колеса перекручувати чи там знизу переставляти. В цьому є великий плюс. Пластмаса корпуса нормальна, служить в районі чотири-п'ять років. У нас клієнти були такі, що дійсно користуються вже декілька років успішно, в них проблем немає. Може ще також порівняти Техас, він сорок два сантиметри ширина захвату, також є регулювання по висоті на один рычаг. Він по параметрам має у нас два і один кіловата заявлено, але сорок два сантиметри ширина скошування. Колеса, відповідно, високі відносно інших газонокосарок. Це зручно. Якщо газон не досить рівний, має там поверхність, скажімо, недобре вирівняну, то колеса вищі, вони будуть зручніше в користуванні. Ось. І в такому плані Техас буде коштувати сім тисяч гривень. Від Ято, якщо рівняти по потужності, стоїть два кіловата і Техас два і один кіловата, різниця в чотири тисячі гривень. Ну, суттєва різниця, це ще одна, одна маленька газонокосарка, але Ято це більш такий відомий бренд, скажімо, він дорожчий, він завжди був дорожчий, Техас більш дешевший. Що те і те нормально. Ну, скажімо, по якості пластика я би проголосував за Ято. По бензинових. По бензинових останній рік беру тільки Штіля. Чому? Тому що, наприклад, ар ем двісті сорок восьма модель, вона йде в металевому корпусі. Плюси, що колеса йдуть прорезинені, якісні. Регулювання висоти йде одним рычагом. Ось тут переклад вставляється більше-менше там по висоті, скільки кому потрібно. Плюс до того травозбірник йде пластмасовий. І ціна на сьогоднішній день у нас буде дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
Адекватна. Якщо порівняти цю газонокосарку і будь-який інший китайський бренд, неважливо, чи це буде там Grunhelm, Vitals, вони будуть дорожчі по параметрам і по потужності двигуна вони будуть дорожчі. Не знаю чому, але от Штіль в цьому плані він молодець. Він зробив таку бюджетну модельку, яка виграє по ціні раз, по якості два. Ну і самі знаєте, що Штіль він і в Африці буде також штілем. Розрахований на тисячу квадратних метрів без проблем. Моделька також є двісті сорок восьма з приводом, тобто задні колеса будуть ведучі. Ось, і буде з приводом. Зручно для великої площі, чи якщо є горбистість, це е, великий плюс. Я люблю, коли з приводом газонокосарка, але нею легко працювати. Така модель вже буде коштувати тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А також вже є більш потужніша модель двісті п'ятдесят три, ширина скошування тут п'ятдесят два сантиметри, суттєво більша. А металеві корпуси, що там, що там.